Шановні колеги, ми продовжуємо роботу. До слова запрошується речник Міністерства оборони України з питань АТО полковник Олександр Мотузяник.
Вітаю всіх. Друзі, до вашої уваги інформація про події, які сталися вчора в районах проведення антитерористичної операції. Отже, вчора на Луганському напрямку ворог відкривав вогонь у вже традиційних гарячих точках минулих днів. Найбільша активність ворога зберігалася у Попаснянському районі. Там бойові дії відбулися в першу половину доби. Переважно сили окупанта застосовували легке озброєння і також, окрім того, випустили 4 мінометні снаряди у бік наших позицій. У Троїцькому режим припинення вогню було порушено ворогом під вечір. Там бойовики провели збройну провокацію із застосуванням гранатометів. І також двічі бандформування відкривали вогонь у станиці Луганській. Це сталося надвечір. Всього ж за добу на Луганському напрямку зафіксовано 7 ворожих збройних провокацій. Донецький напрямок. Там ситуація незмінна. Основні точки протистояння – це Світлодарська дуга, периметр Горлівки, околиці Авдіївки та Донецький аеропорт. На всіх цих ділянках фронту ворог застосовував важке озброєння, а саме міномети калібром 120 та 82 мм. При цьому за добу по наших позиціях противник випустив більше 120 мінометних снарядів. І найбільш напруженою ця доба була для захисників Авдіївської промзони. Там противник активізувався в обід і майже без перерв впродовж 6 годин обстрілював наші позиції аж до 8 години вечора. Всього ж за добу на Донецькому напрямку відбулося 12 ворожих обстрілів. І вчора на Маріупольському напрямку кількість ворожих обстрілів зросла у 1,5 рази і знову досягла середньодобового рівня минулих тижнів, а саме 30 випадків порушення режиму припинення вогню. Ділянки бойової активності противника там звичні – це Мар'їнський район та східні підступи до Маріуполя. Переважно ворог застосовував стрілецьку зброю, включно із снайперською, гранатомети, рідше застосовував міномети, з яких щоразу випускав не більше двох мін. І так за добу відбулося 5 випадків використання ворогом мінометів. І також вчора близько 19:20 диверсійно-розвідувальна група противника спробувала атакувати наших військових поблизу населеного пункту Тарамчук. Завдяки скоординованим діям наших військовослужбовців напад ворога було відбито за лічені хвилини.
І водночас вчора військовослужбовці Національної гвардії України затримали на блокпосту у Маріуполі колаборанта. Встановлено, що він мешкає у Донецьку, працює лікарем та є активним пособником незаконних збройних формувань. Затриманого передано слідчим. І за добу, що минуло, внаслідок бойових дій загинув один український військовослужбовець. Ще троє наших військовослужбовців були поранені. Ми висловлюємо співчуття рідним і близьким воїна, який загинув за Україну. Військова розвідка повідомляє, що наразі в підрозділах так званого 11-го полку російсько-окупаційних військ продовжує працювати комісія, яку прислало російське командування. Перевірка виявила більше 20 епізодів приховування загибелі та каліцтва окупантів. І також, за даними Головного управління розвідки Міністерства оборони України, вчора у так званій 7-й бригаді противника 10 бойовиків зі складу підрозділа ППО самовільно залишили місце служби. А в артилерійському підрозділі цієї так званої бригади 5 бойовиків вчора важко травмувалися, коли розвантажували боєприпаси. Далі інформація про навчання. Днями військовослужбовці Національної гвардії України з частини, що дислокується у Львівській області і зараз виконує завдання в районах АТО, провели навчальні стрільби. Навчання проводилось в умовах, максимально наближених до бойових. Такі вправи дозволяють ефективніше використовувати зброю та пересуватися на полі бою, швидше реагувати на зміну ситуації, а також покращувати психологічну стійкість. І насамкінець, ще один мешканець Донеччини скористався програмою Служби безпеки України «На тебе чекають вдома» і повернувся до мирного життя. Він розповів, що у 2014 році він приєднався до бойовиків через безвихідь і скрутне матеріальне становище. Чоловік чергував на блокпостах, перевіряв транспорт та документи громадян. З часом йому набридло таке життя, і він вирішив залишити лави окупантів. Побоюючись кримінальної відповідальності, він довго переховувався на окупованій території. Від свого знайомого він дізнався про програму Служби безпеки України та вирішив нею скористатися. Друзі, це вся інформація станом на цю хвилину. Чи будуть запитання, уточнення?
Так, будь ласка, представляйтесь.
Олена Шубкіна, Український кризовий медіа-центр. Пане Олександр, до нас звернулись німецькі журналісти і попросили уточнити, що таке небойові втрати на сході України.
Дякую за запитання. Роз'яснюємо. Втрати можна розділити на дві категорії – бойові і небойові. Своєю чергою, бойові втрати також діляться на санітарні і безповоротні втрати. Безповоротні – це військовослужбовці, які загинули. Санітарні – це ті, які зазнали поранень. Бойові втрати – це ті втрати, які несуть підрозділи сил антитерористичної операції під час безпосередньо бойових дій, а саме обстріли з боку незаконних збройних формувань, бойові зіткнення, відбиття атак, підрив на ворожих розтяжках. Разом з тим, інколи трапляються і так звані небойові втрати. Це також втрати, які несуть Збройні Сили України не під час бойових дій. Вони, зокрема, можуть статися у різних випадках, наприклад, травмування або загибель через порушення правил поводження зі зброєю, через порушення правил безпеки на техніці. Це можуть бути випадки, коли військовослужбовці помирають через певні хвороби, ну і таке інше. Тобто це втрати, які несуть підрозділи не внаслідок бойових дій.
Дякую, пане полковнику. Я бачу, що є ще запитання.
Майданович, Кримські новини. Уточніть, будь ласка, чи є якась інформація про трьох вояків, які зникли безвісті пару днів тому? Це перше питання. І друге, один з волонтерів опублікував інформацію, що на Світлодарській дузі наші розширили територію, звільнили ще трошки території. Чи ви можете це підтвердити офіційно? Волонтер Юрій Мисягін на своєму Фейсбук.
Дякую. Отже, також, як повідомлялося, днями троє військовослужбовців, які виконують бойові завдання в районі лінії розмежування Маріупольського напрямку, не повернулися до розташування. Поки що триває пошукова операція, до її складу залучені і підрозділи військової служби правопорядку, і військовослужбовці оперативно-тактичного угрупування «Маріуполь». Поки що жодної офіційної інформації з цього приводу немає. Щойно ми матимемо якусь інформацію, ми повідомимо. Стосовно дислокації наших підрозділів на Світлодарській дузі. Як відомо, ситуація останніми місяцями там дуже напружена, там тривали дуже серйозні бойові дії. Внаслідок цих бойових дій дійсно підрозділи Збройних сил України зайняли певні дуже важливі позиції, нові позиції, але в межах лінії розмежування, тобто Мінські угоди не порушувалися, і військові частини, які зараз там обороняють наші рубежі, дійсно зайняли певні позиції, але, знову ж таки наголошу, в рамках нашої території.
Дякую, пане полковнику. Чи є ще запитання? Якщо питань немає, на цьому будемо завершувати.
Дякую всім.
Шановні колеги, наступна подія о 13:00.